Жодних королів. Сполученими Штатами покотилась масштабна хвиля протестів проти політики Дональда Трампа і його фаворита Ілона Маска. Протестувальники, які вийшли на вулиці багатьох великих міст країни, звинувачують їх у тиранії через масові звільнення, депортації і скорочення урядових проєктів. Тим часом в соцмережах набуває популярності ще одна форма протесту – флешмоб, коли американці вивішують біля своїх будинків чорні прапори. Це в Штатах символ опору офіційній політиці.
Ну, американська преса вже відверто пише, що медовий місяць для Трампа він закінчився. У США цього тижня провели кілька соцопитувань, різні контори, але всі вони показали чітку тенденцію. Рейтинг чинного господаря Білого дому почав знижуватися. Зараз дії Трампа схвалюють від 44 до 47% американців, не схвалюють від 51 до 53. Хоча місяць тому все було навпаки. Дії нового президента схвалювали більше половини опитаних, тобто Дональд Трамп почав втрачати свою популярність.
Ну, коли ти фактично ламаєш через коліно і союзників, і опонентів, це може не сподобатись. Причому навіть серед соратників Трампа в Конгресі його слова щодо України викликали шок, коли Трамп назвав Зеленського диктатором.
Ну, давай чесно, напряму вони президента США не критикували, але по Путіну пройшлися, давши зрозуміти, що підтримка кремлівського диктатора, як кажуть, too much, перебір. Ось, наприклад, що сказав конгресмен від республіканської партії, тобто однопартієць Трампа Брайан Фіцпатрік. Президент Зеленський і всі учасники переговорів повинні знати це. Є визначальна кількість членів Конгресу Сполучених Штатів від обох партій і в обох палатах, які готові, бажають і здатні зробити все можливе, щоб запобігти винагороді комуністичного диктатора Володимира Путіна. Ну, тобто є надія, що вуха Трампа не лише мед литимуть.
Так, але разом з тим все-таки чимало однопартійців висловили підтримку словам Трампа. І там коментарі в кращому разі такі нейтральні. Ну так, Україні треба проводити вибори, або ж в унісон Трампу лунає жорстка критика Києва і жодного лихого слова на адресу Москви.
Ти знаєш, от коли минулого тижня Трамп перший подзвонив Путіну, тоді його колишній радник Джон Болтон написав, що в Кремлі від щастя от п'ють горілку прямо з пляшки. Я думаю, що зараз Путін і компанія вже пішли в запій. Що ж насправді відбулося цього тижня у Ер-Ріяді? Пролог до Мюнхенської змови зразка 38-го року? Чи все ж таки це такий хитрий план Трампа примусити Путіна до миру? Що Кремль міг запропонувати Вашингтону за скасування санкцій і вихід з ізоляції? І чому Дональд Трамп так різко змінив свою риторику? Розбирався Павло Васильєв.
Мирний план в три ходи.
Про що насправді домовилися Лавров і Рубіо в Ер-Ріаді? Які наслідки для Києва?
Звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Змова чи провал?
Трамп зацікавлений більше в союзі з Путіним, ніж з Україною.
Усі таємниці скандальної зустрічі в Саудівській Аравії і який гешефт отримали від неї обидві сторони. А також на який гачок могла підсадити Трампа Лубянка. Одна з наймасовіших безпілотних атак в ніч з 17 на 18 лютого росіяни запустили по Україні 176 дронів. В той же час за 3000 кілометрів від холодного Києва в теплому Ер-Ріаді зібралися птахи зовсім іншого штибу. Спочатку державний секретар США Марко Рубіо. А ближче до ночі, коли іранські шахеди вже вибухали і в небі, і на землі, прибув і головний дипломат Путіна Лавров. Зустріч делегацій США і РФ тривала майже 5 годин без камер і мікрофонів. Про що домовлялися, головне, який результат та чи був це ніж в спину Києва. 3+1. Саме так, за версією агенції Bloomberg, з самого початку мала виглядати зустріч в Ер-Ріаді. США, Росія, Україна та Саудівська Аравія як посередник. Але прапори перед королівським палацом наочно демонструють – формат звузився. Саудити були за чотиристоронню зустріч, але американці та росіяни не хотіли бачити Україну. Експерти припускають, через те, що перемовини виходили за межі російсько-української війни.
Для Трампа Україна – це фактично ну, один з інструментів, ну, можна сказати, розмінна монета для торгів з тим же Китаєм і з Російською Федерацією. І Трамп зацікавлений більше в союзі з Путіним, ніж з Україною, тому що в Путіна і ресурсів, вибачте, більше.
Тож Україна, можливо, була і не головним питанням, але точно предметом дискусій. Прихильний до республіканців телеканал Fox News у день саміту повідомив, що США і РФ обговорюють трьохкомпонентну мирну формулу: припинення вогню, потім президентські вибори, а після підписання мирної угоди між Києвом і Москвою. Про цей план і його підводні камені трохи згодом, а поки повернемося в палац перемовин. Ліворуч США, праворуч Росія, на столі квіти в кольорах прапору Саудівської Аравії.
Але є і більш цікаві деталі, наприклад, склад російської делегації, і він багато про що свідчить. Формально головний Сергій Лавров, голова російської дипломатії, супроводжують його Юрій Ушаков, помічник Путіна, колишній посол США, і Кирило Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій. Один з аспектів перемовин – спільні енергетичні проекти США і РФ, в тому числі в Арктиці, і можливе повернення американських компаній в Росію. Вашингтон ніяк не коментував результати переговорів, але очевидно, що Москва тисне на бізнес-жилку Трампа.
Появляется вот белый дядя,
З'являється ось білий дядько в пробковому шоломі, який викачує природні ресурси, практично нічого не залишаючи.
который выкачивает природные ресурсы, не оставляя стране.
Ось на що готовий піти Путін, аби здобути симпатію Трампа з питань України.
Вот на что готов пойти заполучить симпатию Трампа по вопросам Украины.
І Дмитрієв, і Ушаков – так звані технократи, наближені до Путіна помірковані люди з високими професійними навичками.
Росія дуже, ну, вона дуже професійна в цьому плані, да? Тобто вона дає хабаря економічного фактично, це питання вирішує Дмитрієв, і вона тисне на Трампа, який хоче бути як Путін автократом, який хоче ділити світ. І тут для цього якраз є Ушаков, який, так мовити, також поділяє ці погляди.
Водночас Лавров в цій компанії виглядає більш як офіційний голос Москви, аби після перемовин розповідати кремлівським журналістам, про що домовилися.
We're going to appoint a high-level team from our end.
Ми збираємося призначити з нашого боку команду високого рівня, щоб допомогти в переговорах і досягти завершення конфлікту в Україні таким чином, щоб він був тривалим і прийнятним для всіх.
В перекладі з дипломатичної це означає «домовились домовлятися». Більше деталей щодо українського треку розкрив Сергій Лавров. Американська делегація запропонувала росіянам мораторій на обстріл української енергетики. А ми ніколи не обстрілювали, клеїв дурня Лавров.
Мы объяснили, что мы никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения.
Та найбільша несподіванка – пасаж Дональда Трампа в бік України постфактум зустрічі. Він буквально зіграв в одній команді з Путіним.
When they want a seat at the table, you could
І коли вони хочуть місце за столом переговорів, хіба народ України не повинен сказати: знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів. Це йде не від Росії, це те, що йде від мене, а також від багатьох інших країн.
Наратив, який активно просуває Москва з вуст Трампа, насторожує.
Я думаю, що позиція Трампа і щодо українських виборів, і щодо речі неучасті Європейського Союзу, Європи у перемовинах, вона продиктована з Москви.
І є багато ознак того, що це ідея з Москви, і що Трамп її приймає.
Згадайте трьохетапний план: припинення вогню, вибори, угода. Можливо, і Москва, і Вашингтон розраховують підписати документ з кимось більш зговірливим за Зеленського. Дуже схоже на ультиматум: або вибори, або війна триває.
Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Зеленський демонстративно підкреслив позицію «нічого про Україну без України» і скасував візит до Саудівської Аравії, щоб не надавати легітимності можливому договорняку в Ер-Ріаді. Натомість український президент поїхав до Туреччини. Ердоган давно пропонував свій майданчик для перемовин, а Зеленський, очевидно, хоче заручитися підтримкою якомога більшої кількості регіональних гравців. Але повернемось до перемовин. Навіщо США усі ці показові реверанси в бік Росії? Чому Трамп поводить себе настільки контроверсійно? Одну з версій може розкривати ось це відео. 2013 рік, Москва, конкурс «Міс Всесвіт». І його власник, майбутній президент США. Вже тоді Трамп мріяв сидіти в овальному кабінеті.
В одном из интервью Трамп сказал, что он встречался с Путиным.
В одному з інтерв'ю Трамп сказав, що він зустрічався з Путіним у цей час.
Потом, видимо, Трампу намекнули, что
Потім, мабуть, Трампу натякнули, що ця зустріч була таємною, і в наступному інтерв'ю Трамп вже якось уникнув відповіді на це питання.
встреча была тайной, и в следующем интервью Трамп уже как-то ушел от ответа на этот вопрос.
Але усе могло початися набагато раніше. Російсько-американський історик Юрій Фельштинський у своїй книзі «Многоходовка века» описує свій діалог з колишнім генералом КДБ Олегом Калугіним. Той розповідає, що ГБшники зацікавилися молодим бізнесменом з ворожої країни ще з 80-х років, коли він приїжджав до Москви.
I would probably choose love.
Історик допускає, що у російській гебні є компромат на Дональда. Окрім цього, Фельштинський пише і про дивні, занадто вигідні для Трампа бізнес-угоди, які з ним укладали росіяни. Саме тому, начебто, російські спецслужби вже не приховуючи заявляють, що Трамп їм винен в питанні України.
Есть два интервью Патрушева, очень необычное интервью, достаточно
Є два інтерв'ю Патрушева, дуже дивні інтерв'ю, досить таки зухвалі. Так, де в першому інтерв'ю він нагадує Трампу про те, що Трамп узяв на себе зобов'язання щодо України.
где в первом интервью он напоминает Трампу о том, что обязательства в отношении Украины, вот буквально.
Ось буквально так.
Але це лише одна з багатьох версій. Не виключено, що риторика Трампа про необхідність виборів – його власна гра, щоб розширити поле для маневру та торгів.
Ну, то есть ты мне, я тебе.
Ну, тобто ти мені, а я тобі.
Владимир, подожди. Что ты упираешься?
Володимир, почекай, ну що ти опираєшся?
Ну, ты хотел выборы, вот тебе организовали выборы.
Ну ти хотів вибори, ми тобі організували вибори, тепер давай ти нам щось.
Теперь давай ты нам, значит, вот условно говоря,
Ось, умовно кажучи, шматок Херсонської області. Я тобі, а ти мені, бо щось ти все собі хочеш загребти.
я тебе, ты мне, а то что-то ты себе хочешь. Выборы тебе, Херсон.
І вибори тобі, і Херсон тобі.
Так не бывает, понимаете?
Ну так не буває.
Втім, останні заяви Трампа свідчать про зовсім інші мотиви. Він хоче простого і швидкого рішення за український рахунок. Але настільки комплексне та складне питання неможливо розв'язати у турборежимі, що й було підтверджено в Ер-Ріаді. Зрештою, найболючіше питання для Путіна – санкції не послаблені. А той же Блумберг пише, що держсекретар Рубіо телефонував європейським лідерам і запевнив, тиск залишається. І це може свідчити, що Трампа не влаштували хотілки Путіна. Зрозуміло одне: під час зустрічі сторони шукали хоч якісь точки дотику, і не лише в українському питанні. Про очевидні позитивні результати ми не почули ані від росіян, ані від американців. А значить, далі буде. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.